Вдруге за останні дні ми звертаємося до шкільної тематики. Але якщо минулий раз ми висвітлювали шкільні новини мистецького характеру, була проведена виставка, то тепер, а саме 25 травня, одинадцятикласники в останній раз вдягнули шкільну форму. Для них це день радості, тому що розпочалось нове життя, і смутку, адже до школи, як учні, вони більше не повернуться.
Цей день наповнить золотом блакить, розсипле пахощі весняних квітів. Він подарує незабутню мить, теплом дитячих душ зігріту.
Цей день залиє сяйвом школу, всміхнеться простинь гомінка. Цей день не вернеться ніколи, розтане піснею останнього дзвінка.
Сьогодні справді святковий день. День, якого з нетерпінням чекали наші вчителі, батьки і всі учні школи. І ми усі разом зібралися на цій урочистій лінійці, щоб підвести підсумки ще одного шкільного навчального року, поділитися з вами своїми радощами і успіхами. Та з особливим нетерпінням і переживанням чекали цього дня ті, для кого він водночас і радісний, і сумний. Адже вони прощаються зі своїми шкільними дитячими роками.
Здається, все повторюється знову. Хода років нестримна, швидкоплинна, і вирушають в світ надії нові, майбутня доля нашої України.
Саме під такі урочисті слова герої цього свята і вийшли на імпровізовану сцену.
11 Б клас, класний керівник Савчук Іванна Петрівна.
Отож, ще один навчальний рік закінчено. На черзі наступний, а поки що підсумки. Після короткого виступу виконуючої обов'язки директора середньої школи пані Марії Лютої, дітям було вручено нагороди за успішність на протязі всього навчального року.
До слова запрошується заступник голови райдержадміністрації пан Лучин Мирослав Іванович.
Дорогі школярі, дорогі колеги, шановні батьки та гості. Ми вже з вами визнали, що найголовнішими на сьогоднішній лінійці є випускники. Так, саме вони 10 років назад тремтяче переступали поріг школи ще в іншій державі. А тепер вони є надією і сподіванням нашої України, адже саме їм належить укріплювати її, розбудовувати і захищати, насамперед незалежність. Шановні випускники, ви провели у школі більшу частину свого життя. Більшу частину життя вашого пройшла на уроках, на контрольних, лабораторних роботах. І повірте, що вчителі школи віддали вам частинку свого життя.
Багато ще теплих слів було сказано в цей святковий день, день, який став першим у житті тепер уже екс-одинадцятикласників, коли їхня доля тепер буде залежати від них самих.